Наш сьогоднішній ранок починається з дощу. Віталя, твої враження ранкові?
Все нормально. Це Карпати.
Це Карпати, тут короткочасні дощі, але сьогодні по небу видно, що це буде вже не короткочасний дощ.
Добре, що вони короткочасні.
Думаю, що на цілий день. Але нічого, ми не здаємось. І вже збираємо палаточки і починаємо рухатись. Так, Віталя собі тут палаточку поставив з ось таким краєвидом. Ну, зараз не дуже, але якби було сонечко, було би ідеально. Отже, ми з Віталіком вже зібрались. Віталік допаковує останні моментики. Мій рюкзак вже спакований. <clears throat> І починаємо рухатись. Якщо насправді то не хочеться звідси йти.
Так душевно, по-домашньому.
Тут, та, тут так гарно. Але мусимо йти. Між цими двома деревами я спав. Між цим і цим. Доволі комфортно в спальнику, але під ранок трошки було зимно в обличчя. Ми вже зібрались і тут уже посилюється дощ. Я не знаю, там видно чи не. Ні, думаю, видно. Це дуже класний маршрут до на гарного озера і доволі легкий. Отже, ми вже вийшли, потихеньку рухаємося. Нас поливає дощ. Тут лежить ще сніг. Але йдемо. На годиннику вже десять п'ятдесят. Я спав сьогодні в гамаку. Доволі цікавий був досвід. Дуже сподобалось, але ще трохи зарано спати в гамаку. Ну, нічого. Ще, ще тиждень другий і вже будемо спати в гамаках. Доволі цікаво, комфортно. Ну, якось так. Отже, ми вже спустилися від озера Росохан. Назад по стежці по якій йшли. Не було смислу знімати то, те, що знімалося вчора. І вже скінчився. Ну як скінчився, ще йде маленький дощик, але зливи вже немає. Ми потихеньку рухаємось.
Доволі гарна місцевість. Такі ізвилісті дороги, постійно якісь повороти, провороти. Ми вже пройшли близько шести кілометрів і рухаємось до нової, до нового місця ночівлі. Чую, десь тут шумить річка. Аж цікаво, наскільки вона велика. Річка Гуки. Ну, невеличка річечка, але, але доволі цікава. Як кам'яниста. Трошки відірвався, поки йду сам. Але зараз десь вийду і зачекаю всіх. Дивіться, яке тут класне дерево знайшов. Цікаво, скільки йому років. Дивіться, як воно поросло мохом.
Йдемо до тої смереки, що з вказівником. Десь тут має бути місце під палатки. Там теоретично може бути бесідка чи стол. О, я бачу пеньки, отам ми сядемо.
Осмолода – це село, з якого ми стартували. Потім зайшли на озеро <clears throat> Росохан і повернулись назад. Йдемо по ось цій річці. І зараз наш маршрут лежить он туди. Хата під горою Кінь, Кінь Грофецький. Гора Грофа.
Прийшли тут трохи раніше на привал з Віталією і Артуром. І по нашим міркуванням нам зараз прийдеться переходити по ось цій лежачій смереці. Ідея так собі, але прийдеться. Або розуватися, переходити бо босом. Переходжу тут саму останню річку. Я вчора, бля, так накупався файно. А тепер зараз знову форсування. Якщо чесно, мене задрало то форсування річок.
Форсуєш чи ні?
А? Треба реально в тапках йти, чуєш?
Слухайте, народ, ну це лайфхак. Що якби я знав, що...
О! Доволі цікаво пройшло форсування річки. Ми вже перейшли. Ваші враження від переходу річки?
Напише Оля відгук.
Ми на відстані п'ятдесят, сімдесят метрів форсували два броди. І та так прикольно, коли і багато напруги в ногах і просто скидаєш боти свої і йдеш по зимній водиці. Бляха, то просто кайфурік. Подивіться, який тут спуск порівняно з рівним лісом. Я вам скажу, відчувається, що ти йдеш в нормальний кут. А то все по рівнині, по рівнині. Глянь, такий там вид. Трохи піднімаємося. Мені подобається такий підйом.
Да, я сховаю.
Шоколада тут, хто хоче, йдіть беріть.
Прийшов вже. Вже, вже. Їж, їж, на здоров'ячко. Аби тільки не плакала. Тобі не, зовсім не пасує. Смійся, радій.
Через річку ходити.
Дерева лежать.
Хто йде на гору, скажіть мені? Я плюс. Плюс.
Здрасте.
Плюс?
На горі?
На гору, на, на гору, гору.
Да?
Не пхай, ти пхаєш гору.
Добре. О!
Майже половина.
Та пилка ще покрасніє.
А бачиш, вже ручки красніють, бачиш?
Ну, та інтенсивно так пиляєте.